Мер Нью-Йорку соціаліст. І в цьому відео ми розбираємо другу причину його перемоги і поразки вільних людей на цих виборах. А причина ця ідеологічна, а саме те, що ті, хто називали себе представниками західної капіталістичної цивілізації, вони насправді вже давно збанкрутували. Тому що якщо ви подивитесь на те, що робить Зохран Мамдані, так званий демократичний соціалізм, ця програма насправді давно вже була реалізована, наприклад, в Західній Європі. В деяких країнах, як Іспанія, вони пішли навіть далі, вони не просто заморожують там ціну на оренду і роблять державне комунальне житло. Вони буквально захищають права окупасів, ті, хто окупує вашу квартиру, бо ну а що ж ми їх, куди ми їх виженемо? У нас ціни на оренду занадто дорогі, так що нехай їх хтось утримує за свій рахунок. А сталося це все тому, що люди почали поступово віддавати свою автономію державі, де політики, які називали себе капіталістичними, нормальними, вони, по-перше, в особистому житті мали дуже багато крінжу, а по-друге, вони поступово все збільшували і збільшували державного левіафана. Все більше віддачі своєї автономії, воно все одно не робило життя людей прекрасними, але вони думають, що ну, значить, ти якось неправильно це робиш, значить, треба віддати всі проблеми, всі переживання за своє життя державі, і ось тоді то вона зможе досягти прекрасного результату, коли буде комунізм і не потрібно буде помирати.